Чайка Спас знаєте?
Ну, так, так.
Знаю.
Ну.
В Черкасах клуб юних моряків вона стоїть. 3 роки стояла в Ізмаїлі, а перед самою війною ми б не знали, ми б не переганяли. Перегнали її в Черкаси, і вона там стоїть. Але зараз є ідея.
До Явора.
До Явора, так.
Так.
Вже пропозиція є, щоб військові могли тут покататися. Тут навіть можуть тренуватися, тут глибини до 60 метрів.
Ну.
Можуть і морські котики тренуватися. Тим більше тут всі після 30 метрів сірка вже. Так що то екстремальні умови. А таке діло.
Так що на другий рік буде, так?
Що?
Чайка.
Ні, можливо, що і цього року.
Що цього року, так?
То головне все в фінанси впирається. Тому що у нас третя чайка, Зашків, знаєте, де народився Євген Коновалець.
Ну.
То третя чайка була в Зашкові, а її викупив з Білгород-Дністровська товариш. І вона стоїть в Білгород-Дністровську на трейлері нашому власному. Значить, і тепер мова йде, Так.
На гуменому трейлері. Він його робив.
І тепер є ідея, що Той човен лишити в Білгород-Дністровську, воно там на причалі.
Мирон, наш капітан Гуменець.
Якщо вони його там зможуть, то кинуть, а лиман Дністровський 30 кілометрів довжиною на 7, 210 квадратних кілометрів є. Але одесити там не люблять з яхтами приходити, бо там міляки. Основне русло і міляки, а всякі швертботики, чайка метр осадки. Так що ми можемо ходити і забрати трейлер на Черкаси і з Черкас привезти сюди. Тим більше вона тут, перші випробування були якраз на Яворівському морі.
У 2006 році.
Чи сьомому, чи десь так.
Так, так, було відомо то, так.
Да, ми її випробували тут. Ще озеро було не повністю заповнене.
І перший раз перевернули.
Так.
<laughs> Поки що і останній.
Ну,
Так її розкачували, наскільки вона міцна.
А потім на тій чайці ходили і в Крим, і на парад військово-морських сил, і в Грузію, ще президент Саакашвілі був. У них 25 чи 26 травня День Незалежності. І там величезне свято по всій Грузії. Свято, неробочі дні. Два. І, значить, і якраз в Тбілісі прилетіли делегації до Саакашвілі, все як має бути. А на другий день він приїхав в Батумі на відкриття міжнародного аеропорта. І був в гостях на чайці. А домовленість була дуже проста. В Києві Григол Шалвович Катамадзе, його ліпший колега, посол Грузії в Україні. Він, між іншим, і зараз в Україні живе. Він не виїхав. І звернулися, то нам офіційно від уряду було запрошення, і везли з Києва діточу виставку, діти щось там малюнки, а на зворотньому шляху з Грузії передали виставку, як діти собі Україну уявляють, значить, грузинські діти. І це було дуже прекрасно. То мер Батумі особисто наливав вино, бо це вже перед війною в Грузії було. І ніхто не прийшов, ні яхтсмени, ні спортсмени, тільки львівські козаки прибули.
А з Ялти стартували 3 дні поперек Чорного моря. Ні до турецьких берегів, ні до російських берегів. Отак напряму прийшли.
По нейтральних водах.
Да, по нейтральних водах, свобідно. І саме смішно у нас ще було, ну, паспорта моряків хлопці мали, документи мали. А з «Чайкою» ще не всі документи були оформлені, вона нова була, значить, і не знали, як випустити її в міжнародні води. То цей от головний таможенник Криму приїхав, бо ті не знали, як випустити, значить. І написав: «Товар». І ми поплили. <laughs> І все. Але розумний чолов'яга, тому що грузинам, то, ну, що там, човен прибув, значить, дружба, мир, значить. А дальше куди ти з такими документами не підеш? Вони випустили нас, і назад 3 дні. І саме смішно, що коли йшли в Грузію, був весь час вітер зустрічний. То на моторі йшли. А назад грузини залили і палива, і вино дали на дорогу, і вітер попутній. І так само під вітрилами за 3 дні до Ялти дійшли. Ось така от історія.
Так що є шанс, що на Яворівщині буде серйозно.
Як ти трохи щось...
Добре,
сьогодні?
А ой, іду, Юра.
Все, дякую вам.
А, прошу.